Так, друзі, все. Всім привіт. Розпочинаємо ми прямий ефір зі стадіону імені Богдана Маркевича. Ми у Винниках. Сьогодні ми змінюємо трішки локацію. Сьогодні ми з вами переходимо на поле із трав'яним покриттям. Сьогодні ми дивимося медіафутбол. Ці 2 дні ми будемо його спостерігати з максимальною цікавістю. Нас чекають дуже цікаві видовищні поєдинки. Сьогодні розпочинаємо матчем Одеса Медіа Тім та Ультімейт. Ми готуємося, ми готові. Сьогодні, після того, як ми в Києві минулий вікенд провели, сьогодні у нас Львів. Але не Емелі Резорт, доволі таки незвична локація, а, власне, нова база. Якраз от це така будова, це будується база футбольного клубу «Рух», інфраструктура розвивається, буде на спідстарті. І вже розпочався поєдинок, протистоятиме йому Столяров. І він виграв цю боротьбу. Михайло Сергійчук навіть не пішов на цей м'яч, хитро з його боку. Ну, але таке ми вже десь бачили. Михайло Сергійчук це ще той хитрун і цікаво, як він зараз в цій ситуації поведе себе, накручує свого суперника Столяров. І Сергійчук перехоплює м'яч, і в нього є 20 секунд для того, щоб провести свою атаку. Він мчить. Сергійчук тягне м'яч сам, Сергійчук зблизився з голкіпером, падає Сергійчук. І що буде арбітр? Дивимося зараз, яке рішення прийме Андрій Смольський. Це пенальті. Так, це пенальті. Тимченко фолив і заробляє 11-метровий Михайло Сергійчук в цьому епізоді. Сергійчук готується пробивати. Михайло Сергійчук. Куди ж пробиватиме Сергійчук? Удар по воротах, і арбітр рятує, але добивання за Сергійчуком. Можна забивати! Але ні, все-таки голу немає, це однозначно. Там конкретно, що там 4:30, це вже п'ята хвилина. Зараз ми граємо за принципом чистого часу. Дивимося, удар по воротах від ультимейту. Хороша атака пройшла зараз і дуже-дуже все вдалося зробити. Пройшов такий, знайшов цей вільний простір гравець ультимейту. Дивимося ми за повтором цієї ситуації. Вже війшов у карний майданчик, але 33-й номер. Це був Мудрак. Рибак з м'ячем, тягне м'яч сам Рибак, класно накрутив своїх суперників. Знову Рибак, удар по воротах і Безотосний. Безотосний рятує в цій ситуації. По-капітанськи Рибак розібрався зі своїми суперниками. Ну, вартує уваги, десь так як на велосипеді пройшовся. Дивимося, ми класна передача тут гравців у рожевих кольорах. Передача в центр відбувається. Можна пробивати по воротах. Знову Рибак. Рибак пробиває, рятує Безотосний в цій ситуації. Підбір за одеситами. Ось вони зараз прибрали гру під свій контроль, вони виглядають гостріше, вони виглядають цікавіше. Бурумбей, від Бурумбея м'яч опиняється на куті поля, але робить він передачу хорошу, класно тут розіграли. Боротьба в штрафному майданчику триває, удар по воротах, Безотосний рятує свою команду, відбиваються одесити, але боротьба триває, підбір за ультимейтом, знову передача в штрафний майданчик, але цього разу м'яч Іде за лицеву лінію. Тут невдоволений Дмитро Безотосний діями своїх партнерів по команді. Дивимося, тут класно пропустив в цій ситуації Прищепа. Дуже здорово пропустив. Ну і удар від Столярова прийшовся у захисника. Знову подача з кутового. Боротьба триває і м'яч покидає лицеву лінію, але удар по воротах. Здавалося, що м'яч вже йде за лицеву лінію, але в останню мить, в останній момент Ультімейту вдалося пробити по воротах. Дивимося за цим повтором. Боротьба тут верхова тривала і здорово, дуже здорово пробив по воротах якраз Парас.
Що у нас може бути? Нічого нема. <laughs> Для вас ні, для таких всі хочуть. Опа. Болід за меж штрафного майданчика. Зарахований результативний, якщо за меж штрафного.
І шанс на реабілітацію, власне, у цій зустрічі. Сергійчук підходить вже на лінію штрафного майданчика. Сергійчук, удар по воротах і м'яч пролітає над воротами. Хапається за голову Михайло Сергійчук. Ну, десь сьогодні йому трішки не вдається. Б'є, у нього вже було два шанси і знову ж таки не реалізовує він їх. І можливо, цими щипцями ще витягнути.
Опа, опа, опа. Там що?
Так доволі складно це робити.
Там. Тоже нічого.
Знову нічого жартує.
Вам підходить, що там нічого не було? Штрафний удар з будь-якої точки за меж штрафного майданчика.
Тому дивимося. Марчук все-таки буде пробивати по воротах. Марчук лівою ногою класно м'яч закручував, але знову ж таки м'яч перелітає і гравців, і ворота в тому числі, і буде удар від воріт для хвилини трішки розгубленими. І тут проходить хороша, класні передачі, проходять у штрафному майданчику Одеса Медіа Тім. Удар по воротах пробиває в цій ситуації Столяров. Але ледь не привіз, проте в цій ситуації Мудрак розібрався. І вкидання кубика у нас стається. І 7 на 7. 7 на 7, я вгадав. Ура, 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 ура. Був фол, на думку арбітра, але нічим небезпечно це не завершилося. І зараз Ультімейт з м'ячем, удар по воротах, Безотосний рятує, добивання може бути, але не вдається. Здавалося, в простій ситуації. Тут помилилися гравці у блакитно-білих кольорах і відбирають вони м'яч, але яка ж атака пройшла. А це було дуже і дуже небезпечно. Дуже класна зараз атака. Ми подивимося, звичайно, повтор її вже опісля, але наразі це один із найбільш небезпечних моментів. Та, в принципі, загалом у цій зустрічі дуже було здорово. Знову ж таки, голкіпер грамотно зреагував. І знову атака Ультімейта, момент Віки Вічнавіч. Удар по воротах, знову Безотосний рятує, знову добивання. І тут уже м'яч пролітає в ворота. Дмитро Безотосний, що він сьогодні творить в свої рамки.
Все, спокійно.
Заспокоює своїх партнерів по команді. Дивимося ми повтор цієї ситуації. В цьому моменті дуже здорово пробив по воротах Вояновський. Дуже непогано вдався йому удар. Боротьба триває. Там Чверук боровся вдало і забирає м'яч для своєї команди. Але знову Нікот включається в боротьбу. І тут уже порушення правил фіксує арбітр. І стандарт заробляє Одеса Медіа Тім.
Ні. Що-що?
Там Марчук сфолив.
Після всього, як вже було зіграно, ви двоє лежали? Ну, та до цього це було зіткнення. Та було зіткнення. Ну що ви кажу, пацани, та грайте в футбол. А вже коли гравець вас перестрибує, ви ставите ногу. Навіщо? Прошу, встановлюйте. Звичайно, по сигналу.
Тож буде виконувати цей стандарт Сергійчук. Сергійчук подає до штрафного майданчика. Удар по воротах і м'яч вилітає за лицеву лінію. Волощук пробив по воротах. Дивимося повтор цієї ситуації. Сергійчук дуже класно закинув і знайшов він голову свого партнера по команді. І в цій боротьбі все-таки першим на м'ячі був Волощук і пробив по воротах. Вихід 3 в 2 може бути, передача проходить, удар може бути, удар по воротах. І тут же Дмитро Безотосний не рятує свою команду. І Ультімейт відкриває рахунок у цьому поєдинку. Прищепа забиває Арчі.
Дивимося. Хлопці!
Дивимось. Рибак зробив передачу. Ну, непомітно тут положення поза грою.
Хлопці, будь ласка, відійдіть. Богдан, до системи СВ не підходить ніхто.
Ось питання по першій передачі тут питань немає, а тут...
Так, хто то забив, чекайте, тепер треба записати.
Так, гол зараховано, це ми вже чуємо.
Номер 9.
Ну і забиває Прищепа Арчі, відзначається він у ворота своїх суперників, і він відкриває рахунок.
Дев'ятий номер забив, правильно. Дев'ятий.
Нагадаю, 38 хвилина, 20 секунда. У нас стався перший забитий м'яч у цій зустрічі. Ну, історичний момент. Передача тут пройшла класна від, ну, варто відзначити також дуже, ну, вдалі, перш за все, знову ж таки, повторюсь, вдалі командні дії. Рибак віддав дуже хорошу передачу на Вояновського, ну і Вояновський не пошкодував і віддав передачу дуже хорошу, ну і удар хорошої сили, ну і зупинився, зробив ось цю секундну паузу, яка була потрібна.
Та ні, знов нічого. Хто вгадає, ну? То що, вгадувати?
Смольський сьогодні віддав
А от заміна кутовий на чужій половині поля.
І зараз картка буде для Одеси Медіа Тім. Януков, 88-й номер, тягне він сам м'яч, виходить на рандеву з голкіпером, можна зближатись, удар по воротах і рахунок у зустрічі стає у нас 0.
2. Ось так Богдан Парубець з нікнеймом Янукович реалізовує президентський буліт. Класно пройшов, все зробив доволі таки правильно і подвоює перевагу своєї команди. Тут святкування, жести. Ну, Ультімейт сьогодні заслужено. Дійсно закономірна команда. В них сьогодні трішки краще все вдається. І тут Дмитро Безотосний не врятував. Ну і варто відзначити, як класно Парубець пройшов. Шаючи, іде, він видивляється, в нього є час, в нього є можливість подумати. Тут голкіпер намагається хитнути. Удар по воротах і прямо в голкіпера влучає Єрмаков. І тут Тимченко стає героєм цієї ситуації. Дуже десь спершу вийшов з воріт. Дивимося повтор цієї ситуації. Єрмаков десь так невпевнено підходив. Ну і сказати, що не щастить, це мало сказати.
І знову пусто, то дівчата, то щось наладьте з тим, дивіться, скільки гарних дівчат і нічого нема.
Не реалізували і пенальті, не реалізували свої всі опції.
Що би ви хотіли?
Ну і зараз секретна карта для одеситів.
Добратися до воріт? Ну, йти.
Що ж там зараз випаде? Дивимося.
Зірковий гравець.
Зірковий гравець, а це означає, що гол за два для певного гравця, кого виберуть одесити в ролі зіркового гравця.
Значить, це ви зараз обираєте гравця. Він буде зірковим. Гол від нього рахується за 2 до 55-ї хвилини включно.
Одесі Медіа Тім, і вони будуть зараз мати свою можливість для забитого голу. Подача відбувається, удар по воротах, і м'яч влітає у сітку воріт, і арбітр зараховує це взяття воріт. Хто ж відзначився? Відзначився в цьому епізоді. Зараз ми розберемося в цій ситуації. Якщо не помиляюсь, то Гасанов забив, а може й Волощук. Зараз розберемося. Точно це не робив Була. Зараз подивимось. В ультимейта тут можна і потягнути час, це і вони і роблять, не поспішають, але при тому вийшла і класна комбінація, класне закидання прийшло на Фралю. І лунає свисток арбітра, матч завершено, Ультимейт здобуває перші залікові свої пункти, перемагаючи Одесу Медіа Тім.
Молодці, старалися трошки. Та, хлопці.